Розділ 92. Плани для Юеїн. Він більше не говорив, коли його руки злегка стиснули її талію. Через деякий час вона почула його рівне, але легке дихання. Сяя раптом опинилася в трансі. Обережно обернувшись, щоб поглянути на нього, вона зрозуміла, що він уже заснув. Здавалося, він дуже тихо й спокійно занурився у свій сон. Сяя спостерігала за ним досить довго. Потім вона спокійно вдихнула і простягнула руку, щоб підтягнути його ковдру, яка сповзла з його плечей, перш ніж відірвати очі. Відчувши тепло спиною, їй раптом стало ніяково. Вона ясними очима дивилася на слабке світло, що світило від настінної лампи біля вікна. Сяя раптом відчула трохи прихильності до такого тепла. Однак, якщо вона відкине все і почне знову, оберігаючи та зберігаючи цей раптовий шлюб у своїй гонитві за його прихильністю, чи зможе вона назавжди зберегти це тепло? Сяя дивилася все далі й далі, поки її очі раптом не затуманилися. Незабаром вона теж заснула. На дворі все ще стояла тиха погода, хрипів дощик, але в кімнаті було щільне тепло. Тьмяні вуличні ліхтарі огортали всю кленову резиденцію. Здавалося, що вперше холодна, зазвичай кленова резиденція набула трішки пожвавлення. Ніч сталася надзвичайно короткою. Сісяя відчула, що не спала довго, коли небо почало освітлюватися. Коли пісня світанку щойно підняла завіси, вона прокинулася. Чоловік біля неї все ще спав у глибокій дрімоті. Вона знала, що останні кілька днів він не висипався, тому й не будила його. Обережно зійшовши з ліжка, вона вмилася, а потім спустилася вниз, щоб приготувати сніданок. Сісяє прокинулася досить рано і все ще думала про роботу, яку вона не виконала минулої ночі. Тож вона зварила трохи каші, перш ніж піти прямо до кабінету, щоб продовжити те, що вона не закінчила минулої ночі. Рано вранці вона працювала понад 2 години поспіль і нарешті зуміла розібратися в розрізненій і безладній інформації. Коли Сяя закінчила, вона акуратно розклала її у чорну папку. Сяя побачила, що коротка стрілка годинника майже вказує на 10:00. Вона повернулася до спальні, щоб перевірити, чи прокинувся Му Юйчен. Коли Сяя вийшла з кабінету, вона відчула прохолодний вітерець. Підсвідомо вона обернулася і помітила, що у французьких вікнах, що ведуть на балкон, є щілина. Сяя була спантеличена і швидко попрямувала туди. На свій подив вона побачила Му Юйчена, що стояв високо на вітрі біля поруччя, дивлячись на небо на дворі.
Почувши позаду кроки, Муючен, не поспішаючи, обернувся. Побачивши Сісяє, яка стояла біля вікна і дивилася на нього, він про щось задумався. Тоді він махнув їй рукою, сказавши: «Йди сюди». Брови Сісяє злегка піднялися. Вона тихо подивилася на руку, яку він простягнув їй. Через деякий час вона нарешті підійшла до Муючена і пішла за ним, куди б він її не тягнув. Потім вона зупинилася біля нього. Таку хорошу погоду важко знайти. Зазвичай у місті не видно ні такого горизонту, ні повітря такого свіжого. Він був досить у гарному настрої. Сісяє подивилася на блакитний горизонт і побачила м'яке золоте світло, що лилося з неба. Вона не втрималася, але ніжно кивнула і спокійно відповіла. Побачивши таку погоду, настрій робиться дуже веселий. Він кинув на неї погляд збоку, піднявши руку, що тримала чашку, і сьорбнув чаю, перш ніж спокійно прокоментувати. Ти лягла так пізно вчора ввечері і прокинулася сьогодні рано вранці, але я бачу, що у тебе гарний настрій. Я занадто багато відпочивала останні кілька днів. Я раптом відчула, що виспалася, тому прокинулася. О, правильно, це для тебе. Це має бути корисним для тебе. Подивися, сказала Сісяє, передаючи йому чорну папку. Що це? Муючен подивився на неї і запитав. Ти дізнаєшся, коли подивишся. Що б це не було, я гарантую, що ти не втратиш, переглянувши це. Сісяє весело посміхнулася, тоді вона простягнула руку, щоб взяти з його руки порожню чашку, і помахала папкою в руці. Коли він побачив, як вона поводиться так сяюче від захвату та впевненості, Муючен усміхнувся. Він простягнув руку, щоб взяти файл. Ти досить загадкова. Ти прокинулася рано вранці, щоб організувати це? З таким компетентним працівником, як я, хіба ти не повинен відчувати вдячність? Голову Му. Це буде залежати від того, що ти придумаєш, сказав Муючен, починаючи гортати папку в руці. Він опустив голову й тихо переглянув її. Через кілька хвилин Муючен здивовано подивився на Сяє. Юеїн? Звідки у тебе ця інформація? Чи не Слава світу майже стала партнером Цикай? Цю інформацію тоді зібрав директор Чу. Випадково віце-президент Лю дозволив мені допомогти директору Чу. Тому я скопіювала набір цієї інформації, доповнюючи деякі речі, які я вже знала. Я зібрала це разом. Якби це було надіслано Цикаю, я впевнена, що партнерство Цикая та Юаїн було б не таким легким, спокійно пояснила Сісяє.
Грайте на слух, щоб усе трапилося після цього. Я все вичерпала. Чесно кажучи, вона була зовсім не знайома з Юеїном. Вона ніколи там не працювала і, здається, була там лише один чи два рази. Її враження від того місця були розмитими. Таким чином, вона не знала багато про Юеїн. Муючен закрив папку. Тоді він опустив погляд і тихо спостерігав за її елегантним і красивим обличчям. Побачивши, що її очі ледь потьмяніли, коли вона вимовила слова Юеїн, він на деякий час замовк. Він простягнув руку, щоб поплескати її по плечу, і тихо сказав: «Не думай занадто багато. Я знаю про те, що вони намагаються змусити тебе підписати деяку річ». Коли Муючен сказав це, Сісяє була здивована. Вона не могла не здивуватися. Я чув, як згадувалося про це раніше. Вони планували, що коли Сісіньї та генеральний директор корпорації Хань, Хан і Фен заручаться, вони дозволять їй ознайомитися з роботою Юеїн. Ймовірно, вони планують дозволити їм взяти на себе управління після того, як вони одружаться. Раніше він чув, як Лісі згадував про це, тому це має бути правдою. Лісі завжди вважав це дуже дивним. Сісяє також була дочкою мера Сімушаня. Насправді вона була дочкою його першої дружини, тож як вона впала до такого ступеня? Здавалося, що вся родина Сі не дуже любила її, але він чув, що старший Сі дуже її любив. Про те, чому так сталося, мабуть, знають лише причетні. Це вже не має значення. Я ніколи не сподівалася отримати більше. Якщо Слава світу дійсно планує просунутися в індустрію шоу-бізнесу, як щодо того, щоб почати з Юеїн? Віце-президент Лю дуже зацікавився цим проектом, тому, можливо, ти дозволиш йому це зробити. Сісяє завжди була людиною, яка розділяла суспільні та приватні справи. Також вона звикла до впевненості в рішучих діях у складній ситуації. Коли він почув її позицію, Муючен злегка кивнув. Завтра я зберу кількох віце-президентів, щоб обговорити це. Іди вниз і поснідай. Я вже записалася на прийом до лікаря на 11:30 ранку. Нам потрібно виїхати набагато раніше, щоб не потрапити в затор і не витрачати час, сказала Сісяє, а потім розвернулася, щоб повільно йти до кімнати.